Нарізала смужок шириною 3 см і пришиваю їх до центрального квадратика з усіх чотирьох боків з однаковим припуском на шов. Це дуже важливо. А потім беру лінійку і ніж і зрізаю по діагоналі цю пришиту смужку. Тільки відступаю від країв з одного боку 2 см, а з другого боку прямо в кут. Тобто зрізаю трикутник. От і виходить, що квадрат ніби вписаний по косі, тож тому й називається скошена криниця. Так роблю на кожній смужці пришитій з чотирьох боків. Тобто пришила всі смужки з чотирьох боків, зрізала по діагоналі і знову пришила інші смужки. Причому на цій прихватці смужки в кожному ряду я робила трошки ширші. Якщо в першому ряду вони були 3 см, то в другому вже 3,5, а в третьому, в четвертому вже 4 см.